Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я гінеколог, і в цій серії відео я розповідаю про красу з точки зору здоров'я, саме з погляду лікаря-гінеколога, ендокринолога, для того, щоб дати вам цікаві, свіжі, практичні знання та рекомендації для того, щоб ви, мої любі, могли бути гарнішими, здоровішими, з меншими витратами часу, зусиль, грошей, тому що шкіра – це частина нашого організму, це найбільший орган нашого організму і це певною мірою дзеркало нашого організму, нашого кишківника, нашої гормональної системи. Я хотіла все помістити в одне відео, але коли я працювала над матеріалами до а, теми шкіри, я зрозуміла, що це буде мінімум три відео, тому на цьому тижні ми з вами будемо займатися саме шкірою. Зараз якраз весна, і це питання дуже актуальне. В першому відео про шкіру я хочу розповісти про основні складові гарної шкіри саме з точки зору лікаря, а, тому що інформації від косметологів, дерматологів, б'юті-блогерів її багато, ви можете її подивитись. Я не б'юті-експерт, я не косметолог, я не дерматолог, я лікар-гінеколог і буду вам розповідати саме з такої точки зору. Які показники шкіри ми оцінюємо в контексті краси? Це, звичайно, колір шкіри, наскільки вона рожева, свіжа, а колір шкіри залежить від кровообігу, від гарного току крові, лімфи, притоку кисню, гемоглобіну, оксигенації. А якщо в нас поганий кровообіг, знижений гемоглобін, погана оксигенація, поганий стан судин, до шкіри не доходить кисень, недостатньо вона кровонасичується, то вона вже матиме тьмяний, такий несвіжий колір. Також впливає дуже сильно робота наших детоксикаційних систем. Це кишківник, печінка, гепатобіліарна система, тобто жовчний міхур, і це наші нирки. А тому що коли ми в інтоксикації, наша шкіра буде тьмяна, наша шкіра може жовтіти, коли є проблеми з печінкою, це характерна ознака. А наша шкіра може навіть набувати зеленуватого чи синюватого відтінку, коли є порушення кровотворення, кровозабезпечення, низький ферритин, низький гемоглобін, анемія і так далі. А далі ми, звичайно, оцінюємо тонус і пружність шкіри. А це вже напряму залежить, звичайно, від віку. Чим жінка молодша, тим в неї шкіра пружніша, міцніша, але також дуже сильно впливає і гормональний статус далі протягом життя, тому що, наприклад, сорок-сорок п'ять років ми можемо в різних жінок бачити абсолютно різний стан шкіри. Так, це і генетично обумовлено, але це дуже залежить від того, як жінка підтримувала свій гормональний статус, який в неї рівень естрогенів, тому що саме естрогени, наші жіночі гормони, які активно синтезуються в першу фазу менструального циклу. Саме вони відповідають за пружність шкіри, за її таку гідратованість, зволоженість, за її гарний тонус і гарний м, такий оксамитовий дотик. Коли жінка входить в менопаузу або з інших причин має дефіцит естрогенів, це може бути операція з видалення матки, яєчників, це може бути лікування, променеве, хіміотерапія, коли згасає передчасно функція яєчників, це виснаження, передчасне також виснаження яєчників, зокрема, це клімакс передчасний або навіть вчасний будь-який стан дефіциту естрогенів, він буде одразу позначатись на стані шкіри. І навіть коли жінка ще менструює, вона ще офіційно не в клімаксі, вона вже по стану шкіри може відчути і запідозрити, що щось таке гормональне наближається, тому що шкіра починає тьмяніти, починає трошки так втрачати пружність, еластичність, з'являється багато зморшок і набагато важче підтримувати а, стан шкіри, не допомагають косметологічні, космецевтичні процедури та косметика, догляд, який раніше допомагав, він стає неефективний, і це прямий вже дзвіночок звернути увагу на рівень естрогенів. А також на тонус шкіри впливає стан підшкірних структур, на яких це все тримається. Це м'язи мімічні, це підшкірна жирова клітковина. Звичайно, коли м'язи напружені, підшкірна жирова клітковина погано кровопостачається, там є запалення, що є целюлітом на тілі, на обличчі це може бути висипання, це може бути, знову ж таки, поганий колір обличчя, а також дуже впливає. І загалом стан сполучної тканини, він впливає і на шкіру, тому що шкіра – це сполучна тканина. Зв'язки, суглоби, кістки – це все сполучна тканина, і люди діляться на два типи. Ті, хто мають гарну сполучну тканину, міцну, і їм не треба дуже багато витрачати зусиль для того, щоб підтримувати стан сполучної тканини. А є люди-диспластики, вони мають від природи генетично слабкішу сполучну тканину. В них раніше в'яне шкіра, в них раніше з'являються проблеми з суглобами, порушення постави, вони легше травмуються, виснажуються, і таким людям ще більше треба звертати на це увагу для того, щоб тримати в гарному стані не лише шкіру, а й те, на чому вона тримається. Це підшкірна жирова клітковина, це зв'язки, це м'язи, це все дуже важливо, в якому воно стані, якою воно структуру і як воно кровозабезпечується. А також ми, звичайно, оцінюємо чистоту шкіри. Про що нам каже чистота шкіри? Про те, як в людини працює кишківник, чи в неї нормальна мікрофлора, чи немає запалення, як в неї працює печінка, тому що коли печінка не справляється з виведенням токсинів, коли людина має дисбіоз кишківника, закрепи, то, звичайно, шкіра вже підключається як додатковий орган інтоксикації, тому будь-які висипання в першу чергу треба лікувати, починати з налагодження власної детоксикації, це сеча, нирки, достатнє споживання води, і це печінка, жовчний міхур, кишківник і щоденна дефекація.
А, і лише коли це все не допомогло, щось підключати до шкіри. А якщо не пити воду, бути в зневодненні, не працювати з печінкою, бути, жити з застоєм жовчі, з дисбіозом, закрепами, і ще вживати зверху системні ретиноїди, чи мазати щось таке дороге на обличчя, робити процедури, це все неефективно. І це не додає здоров'я, навіть якщо воно позбавляє висипань чисто візуально, ми розуміємо, що в організмі все одно відбуваються погані процеси, і їх треба коригувати, тому що вони матимуть інші наслідки і часто набагато страшніші і негативніші, ніж просто якісь там висипання. А також рівень андрогенів, це чоловічі гормони, вони присутні і в організмі жінки, але вони повинні бути там присутні в менших кількостях і з меншою активністю, ніж естрогени. Буває таке, коли генетично чи в силу способу життя, надмірних навантажень фізичних, стресу і так далі, порушується цей баланс між естрогенами і андрогенами, коли в жінки забагато андрогенів, вони можуть стимулювати сальні рецептори шкіри, фолікули шкіри, і в жінки з'являються висипання, акне може загострюватись, може з'являтися гірсутний синдром, це поява оволосіння в небажаних для жінки місцях, це підборіддя, шия, навколо сосків, біла лінія живота, це те, що для жінки, в принципі, не характерно, але при порушенні гормональному може таке бути. А також ми, звичайно, оцінюємо шкіру на дотик, її тактильні якості, а вони вже залежать від структури шкіри. Структура шкіри складається з білків, колагену, еластину і складається з мембран ліпідних, жиро, які залежать від жиророзчинних вітамінів. На стан шкіри напряму впливає засвоєння і статус жиророзчинних вітамінів, це вітамін А, вітамін А Е, вітамін Д і меншою мірою вітамін К. Він більше для кровотворення важливий. І жиророзчинні вітаміни, вони засвоюються з жовчу, і вони засвоюються тільки коли нормально, якісно працює печінка. Знову ж таки, ми повертаємося до печінки. Коли не працює печінка нормально, то, відповідно, не виводяться токсини, зеленіє обличчя, не виводяться гормони, з'являється висипання, акне, гірсутизм, андрогенна алопеція, з'являється дефіцит жиророзчинних вітамінів, і шкіра, звичайно, втрачає свій гарний стан і гарні тактильні властивості. Тому обов'язково треба звертати увагу на жовчовідтік, без жовчовідтоку адекватного не буде ніколи гарної шкіри. На білковий статус, на те, скільки білку ви вживаєте, наскільки він різноманітний, як ви його засвоюєте, вегетаріанство, веганство, воно може негативно впливати на стан шкіри. І ми навіть дійсно можемо помічати, що всі ці вегани, праноєди, здебільшого вони такі дуже стрункі, худі, сухі, навіть такі виснажені, тому що вони знаходяться в тривалому дефіциті білку, ліпідів, і вони так наче зсихаються.
І не завжди це корисно з точки зору здоров'я. Також ми оцінюємо, наскільки шкіра сяє, а це залежить від якості мембран, які знову ж таки складаються з жирів, і дуже впливає, якої якості жири ми споживаємо. Якщо ми їмо гарні, якісні жири, не смажені, не окислені, не трансжири, ми їмо омега три, рибу, рослинні олії, свіжі, авокадо, свіжі горіхи, то в нас і шкіра буде гарна. Коли ми їмо трансжири, коли ми їмо все смажене, окислене, старі якісь олії, які стояли в тих шафах на кухні роками, погано закручені, вони контактували з повітрям, вони контактували з високими температурами десь біля духовки, мікрохвильової печі, то вони окислюються, вони псуються, і ось такі зіпсовані, погані по якості жири, вони вбудовуються в мембрани шкіри, і ця шкіра, звичайно, виглядає погано, тому що якщо ви робите ремонт в квартирі, ви розумієте, що для того, щоб були гарні стіни, двері, треба брати гарні будівельні матеріали. Так само для того, щоб була гарна шкіра, треба брати гарні будівельні матеріали, зокрема ліпіди і білки. І не тільки брати, а й засвоювати ці речовини, а це вже залежить від кислотності шлунку, від стану печінки, від мікрофлори кишківника і так далі. Без кишківника, без печінки не буде гарної шкіри. Я це кажу мільйон разів і буду продовжувати казати, поки це до всіх не дойде, тому що ще є динозаври, які хочуть попити якісь ретиноїди, повживати якийсь флутафарм, добити свою печінку і таким чином отримати гарну шкіру або попити коки. Це в довготривалій перспективі, в кращому випадку, вам допоможе лише тимчасово, а в гіршому випадку може погано вплинути на ваше здоров'я, тому що ви не знаєте, який у вас генетичний ресурс вашої печінки, можливо, у вас є вже якісь схильності, і ви цими препаратами можете собі завдати шкоди, і вам все одно рано чи пізно їх доведеться відміняти, і ви повернетесь до того, з чого починали, що треба все одно буде працювати з кишківником, з мікрофлорою, з закрепами і так далі. І змінювати, звичайно, харчування, тому що з дешевого будівельного матеріалу неможливо побудувати якісне житло, так само з поганого харчування, з неякісних продуктів, амінокислот, жирних кислот неможливо побудувати гарну шкіру. І а, ми оцінюємо свіжість шкіри, це знову ж таки стан детоксикації, це мікробіом, який може чи позитивно, чи негативно впливати на наш а, стан шкіри і взагалі здоров'я. Це оксигенація, скільки кисню ми отримуємо, ми сидимо ось так от за ноутбуком, чи ми все ж таки гуляємо, якось рухаємося, живемо активне життя. Це все впливає. Тобто без нормального способу життя гарної шкіри не буде. Шкіра складається з білків, це її і сама структура, і опора, тому що підшкірно-жирові, клітковина, м'язи – це теж білкові структури. Білки ми повинні в першу чергу їсти, різноманітні, причому в другу чергу ми повинні їх засвоювати, а це залежить від кислотності шлунку. А що можна зробити, щоб краще засвоювати білки? По-перше, не суміщати їх з молочною продукцією, а не суміщати їх з кавою, міцним чаєм, тому що вони погіршують всмоктування білку. Можна перед їжею вживати яблучний оцет, чи до, е, органічний, не той, яким гасять соду для випічки, а органічний яблучний оцет. А можна пити спеціальні ферменти для засвоєння білку і так далі. І додавати можна жменю хоча б цитрусів чи кислих ягід для того, щоб вітамін С і кислоти допомогли вживати білок. А можна також в яблучному оцті органічному маринувати м'ясо, рибу перед вживанням, це також покращить засвоєння. А це ліпіди. Я вже казала, що ліпіди повинні бути якісні, не окислені, не смажені, не зберігати там салати, масла відчинені або заправлені салати, а для того, щоб вони не контактували з повітрям довго, не контактували з високими температурами і взагалі не піддавалися ось такій ось обробці. Сполучна тканина, вона детермінована генетично. Якщо ви маєте підозру, що у вас є дисплазія, то з цим треба працювати постійно, підтримувати, є певні заходи і препарати, які треба постійно мати на увазі для того, щоб ваша сполучна тканина мала опору, підтримку, тому що вона у вас слабкіша від природи. Я так завжди порівнюю, що можна купити штани або джинси, і ви їх будете носити довго, і вони не втратять форму. Це міцна, здорова сполучна тканина. А можна купити штанці, і вони вже після першого вдягання мають таку розтягнуту колінку а, і не повертаються до нормального стану після прання. Це характерно для диспластики. Судини, звичайно, мімічні м'язи, вони повинні бути в тонусі, але не перенапружені, тому що через перенапружені м'язи не може нормально текти кров і відтікати лімфа. І підшкірні структури, це знову ж таки м'язи, підшкірна жирова клітковина, це все дуже важливо і треба враховувати. Жиророзчинні вітаміни – це вітамін А, він відповідає за стан шкіри, впливає на синтез колагену, потрібен для синтезу гормонів, для імунітету. Вітамін Е – це наш дуже важливий антиоксидант, який захищає і печінку, і захищає нашу шкіру від пігментації, і впливає, знову ж таки, на гормони статеві, які нам допомагають виглядати молодо і свіжо. І він є доведеним гепатопротектором, тобто він покращує детокс, захищає печінку, покращує функціональність і стан тканини печінкової. А це вітамін D, який також впливає в гормональному обміні. Навіть вважають багато хто, що вітамін D – це такий гормон, тому що він має більше властивостей гормону, ніж вітаміну. Він дуже важливий для anti-age ефекту, для комунікації міжклітинної і для опорно-рухового апарату, кісток, суглобів, зв'язок, на якому тримається вся ця шкіра, тому що коли ми будемо ці слабкі, виснажені, поламані з артрозом, артритом, то вже шкіра у нас, по-перше, навряд чи буде гарна, по-друге, вона нас навряд чи порадує.
Жиророзчинні вітаміни загалом дуже важливі і для сяючої шкіри, і для активного гормонального статусу, без якого сяюча гарна шкіра неможлива, і для якісних міцних мембран, які будуть знову ж таки підтримувати нашу шкіру і взагалі всі наші клітини тканини, наші судини, які забезпечують цю шкіру поживними речовинами, киснем, і захищають якісні мембрани від окислення. А окислення в шкірі – це пігментація, це поява плям, це нерівномірний колір обличчя. І а, окислення інтенсивне може викликати навіть онкологічні процеси шкіри, це коли вже йде дуже сильно оксидативний е, стрес в шкірі і з'являються вже певні негарні процеси. Жиророзчинність, що це означає? Що а, ці вітаміни повинні проконтактувати з жовчю, тобто їх треба вживати тільки з їжею, їх не можна вживати окремо від їжі, тому що жовч, вона виділяється на їжу, бажано, щоб ця їжа була тепла і містила жири. Тоді жовчний міхур розслабляється, витікає жовч, і вона може засвоїти ці вітаміни. Коли ми їх кидаємо в шлунок на бігу на ходу, вони не засвоюються, бо не контактують з жовчю. Вони проходять транзит через печінку, вони не розчиняються в воді, і вони здатні до накопичення в печінці та жирі, тому треба дуже обережно, їх можна передозувати. Якщо водорозчинні ви, скоріш за все, виведете з сечею, то жиророзчинні можуть вам нашкодити. І а, жиророзчинність означає ліпофільність, ліпожир, філь, любов, тобто вони накопичуються в жировій тканині, і якщо її надмірна кількість, то а, вітаміни можуть бути там депоновані, і, наприклад, під час схуднення різкого вивільняється велика кількість і токсичних речовин, і вітамінів, і можуть бути якісь явища навіть передозування а, тимчасового вітамінами. Тому тут також треба бути обережними. Не треба їх бігти, купляти і пити безконтрольно. Це дуже все має бути обережно, тому що жиророзчинні вітаміни, вони набагато токсичніші, ніж водорозчинні. А як покращити засвоєння жиророзчинних вітамінів? Це приймати їх тільки з їжею. Їжа повинна бути тепла, щоб жовчний міхур розслабився, відтікла жовч, і повинна містити жири, тому що жири стимулюють відтік жовчі. Для того, щоб розслабити жовчний, можна за п'ятнадцять-двадцять хвилин до їжі, поки ви там собі накриваєте, сервіруєте, щось там собі доготов-, доготовляєте. Можна пити просто теплу воду, можна жовчогінні напої, це донат магнію, всі ці води жовчогонні. А є спеціальні трави, гіркоти, які крапати в воду. Але це все можна робити тільки людям, які зробили У З Д черевної порожнини і точно знають, що в них немає каміння в жовчному міхурі. Тому що якщо у вас є каміння в жовчному міхурі, і ви почнете собі стимулювати жовч, ви можете його зрушити з місця, це буде в кращому випадку жовчна коліка, буде дуже боляче і неприємно, в гіршому випадку це може бути навіть холецистит, операція і в дуже рідких випадках летальні наслідки, тому ніяких жовчогінних заходів, поки ви не зробили свіже У З Д, не яке там у вас на, в шухляді лежить три роки, а свіже У З Д, де чорним по білому написано, що в вашому жовчному міхурі немає конкрементів. Тоді ви можете все це робити. Я вас одразу попереджаю про це, тому що це все дуже серйозні речі. Це все треба робити під контролем лікаря, під наглядом і по показам. Тут не можна бігти, ганяти жовч або пити жиророзчинні вітаміни банками, тому що це може бути шкідливо. Я просто розповідаю, що впливає на стан шкіри, але це не носить характер рекомендацій, що вам вже це треба робити. Я просто розповідаю, що таке є, такі є опції. А також для того, щоб гарно засвоювати будь-що, треба повільно їсти, ретельно жувати. Все, що ми кидаємо на бігу, в стресі, воно не засвоюється. А знову ж таки, звернути увагу на спеціальні жовчогінні препарати, води, збори, гіркоти, але краще з лікарем. Концентруватись на їжі, не сидіти в гаджетах. Це стосується не тільки засвоєння жиророзчинних вітамінів, засвоєння будь-чого. І а, краще їх приймати ввечері, тому що ввечері активніша ліпаза, і ввечері ми, в принципі, вже знаходимося в більш спокійному стані, і в нас активізується парасимпатична нервова система в нормі, і вона нам допомагає засвоювати жиророзчинні вітаміни. А також синтез колагену важливий, він генетично обумовлений, це просто треба про себе знати. Ви не диспластик і можете більш-менш спокійно жити, ви диспластик, і ви тоді а, розбираєтесь з цим і постійно себе підтримуєте. А, диспластикам не можна веганити, не можна тяжкий спорт, не можна перерозтягувати м'язи, суглоби. Білковий статус, я вже за нього говорила, але для колагену побудови потрібен не тільки білок, а потрібні ще кофактори. Це вітамін С, це магній, цинк, кремній, мікроелементи. Сірка, вітамін D, просто сам по собі білок, він не працює в контексті синтезу колагену. Зазвичай колагенові комплекси, вони всі йдуть вже з цими кофакторами. І, в принципі, в їжі, коли ми повноцінно харчуємось, то ми їмо і білкову їжу, і овочі, фрукти, ягоди, воно все повинно разом діяти набагато ефективніше. І дуже впливає на синтез колагену відсутність або наявність запалення, тому що коли є системне запалення, порушення мікрофлори, хронічні вогнища інфекції, то всі амінокислоти, вітаміни, мікроелементи, вони будуть витрачатись на регуляцію запалення, на боротьбу з запаленням, і сполучній тканині не буде вистачати. Тому часто ми на стресі або після хвороби одразу маємо такий хворий вигляд, стан шкіри погіршується, жінки з віком це все більше помічають, що варто лише захворіти, одразу плюс п'ять, плюс десять років на обличчі, тому що запалення забрало всі поживні речовини, які потрібні шкірі. Тому запалення повинно бути вчасно проліковано і ліквідовано. Звичайно, потрібен нормальний кровообіг, циркуляція лімфи і для колагену, і для шкіри, і для м'язів, для всього. Суглобова гімнастика для того, щоб, знову ж таки, був гарний лімфотік. Розтяжка, вона впливає на надкісницю і стимулює гарний стан опорно-рухового апарату, його інтенсивне відновлення.
І розслабляє м'язи, щоб вони гарно кровопостачали, щоб вони гарно виглядали і були більш функціональні і більш довго в гарному стані. І, звичайно, гормональний статус – це вже безпосередньо моя сфера роботи, і про гормональний статус можна казати дуже багато. В мене є окремий курс «Жіночі гормони». Якщо комусь це дуже цікаво, прям заглибитись, ви можете його придбати, подивитись для себе, розуміти, як працюють естрогени, як підтримувати їх достатній рівень, коли вони починають знижуватись, що робити, як це діагностувати. Або ви можете просто вчасно відвідувати гінеколога, ендокрин-, гінеколога, ендокринолога і а, таким чином перекласти на його плечі цю відповідальність для того, щоб він вас вчасно попередив про зниження рівня естрогенів і ви вчасно вжили певних заходів. Вони дуже різні можуть бути, багато різних є опцій, це дуже залежить і від віку, і від стану здоров'я, супутніх захворювань, але все це можливо і можна дійсно підтримувати стан шкіри дуже довго в гарному вигляді, не тільки за рахунок косметології, догляду, а ще й за рахунок роботи з гормональним фоном, з організмом, з кишківником, і це насправді набагато ефективніше, тому що крім гарної шкіри, просто візуально, це ще дає енергію, це ще дає сили, натхнення, і я вам всім цього бажаю.